Підготовка Трампа до цієї розмови була такою потужною. Тут і була історія, цілий час розповідалося про те, що яким чином будуть томагавки передані, які, яка це зброя, і що він думає. Один день він думав, Трамп, потім другий день він сказав, що він практично вирішив, третій день він сказав, що він подумав і практично вже все здійснив. Потім на виставці показали Oshkosh Defense, представила на виставці нову сухопутну установку, яка підготовлена саме для запуску томагавків, і відповідно продемонструвало це усім, хто ставив питання, який спосіб томагавки запускати, бо вони, в принципі, пристосовані для всіх інших видів запуску, окрім наземного. І ось тепер і наземний, наземна форма запуску є. Тобто створюється абсолютна ілюзія того, що Сполучені Штати готові надати Україні томагавки. Зеленський просить, Сполучені Штати думають, потім трошки погоджуються, потім роблять вигляд, що практично погодились. Але буде телефонна розмова між Трампом і Путіним щодо